Що продавати у 2024? З тебе лайк і підписка прямо зараз з авансом, і ми починаємо. Перші 5 товарів будуть всесезонними, наступні 5 будуть трендовими. Першими у списку всесезонних товарів білизна. Попри те, що ринок одягу нині переповнений найрізноманітнішими пропозиціями, бізнес по продажу з білизни є й досі однією з найстабільніших та найприбутковіших ніш. Цей сегмент відрізняється декількома характеристиками, які роблять його привабливими для підприємців. Насамперед, несезонний характер товару. Спідня білизна не залежить від сезонних коливань, тож продається протягом усього року. Це дає перевагу під час планування запасів, прогнозування продажів і зниження ризиків. Другий чинник – це постійний попит, адже цей різновид одягу є базовою потребою кожної людини. Білизна використовується щодня, тому потребує періодичної заміни. Це гарантує регулярний потік клієнтів, а отже й постійний прибуток. Третім фактором є спектр цінових сегментів від бюджетних моделей до преміум брендів. Різноманітність категорій дозволяє обирати свою нішу та орієнтуватись на різні групи споживачів. Ще одне, йдеться й про різноманіття стилів, матеріалів, кольорів та варіантів дизайну на будь-який смак. Ринок нижньої білизни дає широкі простори і для творчості та інновацій. Це і практичні щоденні, і вишукані модельні, ексклюзивні. Крім того, є й можливість для спеціалізації у певних нішах. Це спортивна, еротична, білизна для вагітних і так далі. Також ви маєте змогу вибудувати унікальну бізнес-модель. Не менш значущим є вплив модних тенденцій та значення брендування. Відкриття магазину білизни – це про чуття до змін у моді та здатність швидко адаптуватись до нових трендів. Водночас сильний та добре продуманий імідж може значно підвищити привабливість продукту і залучити лояльну аудиторію. Загалом ця ніша пропонує стабільність, гнучкість та перспективи для розвитку тим підприємцям, які планують зайти у сферу торгівлі одягом. Другим у списку йдуть зоотовари. Це особлива ніша, яка завжди актуальна, набирає обороти з кожним роком. А головним бонусом є те, що більшість власників домашніх тваринок роблять покупки саме в інтернеті. Найважливішим фактором, звичайно ж, являється ціна товару. Вона завжди нижча, ніж ціна аналогічного товару в звичайному магазині. Це зумовлено витратами на продавців, оренду приміщення і тому подібне. Для інтернет-підприємців витрати на реалізацію товарів трохи нижче, ніж в традиційній торгівлі. Здається, цей фактор багато де відіграє роль, але чомусь саме аудиторія зоовласників так пильно слідкує за цінами. І, звичайно, дуже важливий той факт, що товари в інтернет-магазинах знаходяться в постійному доступі 24 години на добу і 7 днів на тиждень. Третій товар – це жіночі аксесуари. Це одна з наших улюблених ніш, як ви усі знаєте. Саме це наш основний напрямок. Саме цей товар ми надаємо для команд, тому що там дуже гарна ціна, хороша якість, 90% асортименту є унікальними. Там жіноча аудиторія, там всесезонність. Тобто всі ці параметри, які мають бути для хороших продажів є. Ті, хто за нами довго слідкує, бачили, скільки тисяч сумок є у нас. Якби це не продавалось, ми б не інвестували, не реінвестували такі великі кошти саме в цей товар. Далі ми виділили для вас нішу кросівок. Дуже неоднозначна ніша, але якщо ви любитель кросівок або навіть одержимі кросівками, ви можете продавати кросівки в інтернеті. У вас вже є точне уявлення про бренди кросівок і кросівках, які ви плануєте перепродувати. Ви також будете в курсі майбутніх випусків, у вас є розуміння ринку і так далі. Тоді, можливо, так, це для вас. А тепер давайте будемо реалістами. Реселери кросівок прекрасно розбираються в моді. Так, вони автоматично дізнаються, які кроси будуть бомбою, а які ні. Але якщо у вас нуль розуміння, вам буде взагалі дуже важко серед конкурентів. Плюс, якщо це репліки, будьте готові до блоків аккаунтів. Ще одна ніша з золотим дном – це дитячі товари. Чому? Все просто. По-перше, батьки рідко економлять на своїх малюках. По-друге, товари для дітей купуються в залежності з зростанням дитини, а це відбувається досить швидко. Тобто купити джинси на два сезони п'ятирічній дитині навряд чи вийде. А для підприємців це плюс, так як попит на речі буде постійним. І по-третє, мамам зручно робити покупки в інтернет-магазині, тому що немає необхідності стояти в чергах. Особливо, якщо малюк зовсім маленький. Висновок такий: дитячі товари – це чудова ніша для інтернет-магазину. Щоб досягти успіхів, вам необхідно створити унікальну пропозицію, ретельно вивчити особливості запропонованого товару, вивчити цільову аудиторію. У цій ніші можна розвиватися у різних напрямках, продавати іграшки або одяг, посуд або товари особистої гігієни. Варіантів багато. Наступна категорія – автозапчастини та автоаксесуари. Для новачка продаж автозапчастин – завдання складне, так як конкуренти – великі магазини, які мають колосальний досвід і безліч позитивних відгуків. Вибираючи таку нішу, важливо знайти надійного постачальника, розуміти, де зберігати товар і визначитися з вартістю продукції. Безумовно, можна сказати, що такий бізнес один з дорогих по собівартості. І якщо ви вирішили, що хочете розвиватись в цьому напрямку, потрібно накопичити трошки грошей, а вірніше багато грошей. Не можете продавати машини, спробуйте почати з аксесуарів, почати з якоїсь вузької ніші, пропонувати якийсь ексклюзив, адже багато водіїв дуже люблять свої автомобілі і не шкодують на нього коштів. Наприклад, це можуть бути дизайнерські килимки, освіжувачі з оригінальним ароматом, модулятори, перехідники, відеореєстратори, двірники, масла і так далі. І так, давайте з вами також в загальному пройдемось по критеріям вибору ніші для бізнесу. Перше, це цільова аудиторія. Важливо зрозуміти, кому ви будете продавати товар, а вірніше сказати, чи є ті, хто будуть його купувати. Саме наявність цільової аудиторії відрізняє вигідний бізнес від всіх інших. Друге, це величина ринку. Є ніші, де мало гравців, але це не означає, що ви знайшли тематику з нульовою конкуренцією. Логічніше обрати досить велику нішу, де можна непогано заробити вже на старті.
Тобто думайте на перспективу і не покладайтесь на удачу. Третє, можливість розвитку. В доповнення до попереднього пункту, якщо ви хочете, щоб ваш бізнес не був однодневним, то підбирайте нішу, де є можливість розвитку і зростання. Четверте, база клієнтів. Подумайте, чи дає обрана вами ніша можливість напрацювати постійних клієнтів. П'яте, сезонність. Торгувати круглий рік ялинковими іграшками у вас не вийде. Але якщо у вашому магазині будуть зібрано товари з різною сезонністю, то шанси на розвиток є. Наприклад, можна продавати товари для Нового року, Великдня, Хеллоуіна і так далі. Шосте, чи зможете ви продати його? Важливо не тільки знайти незайняту нішу, перспективну, але й вміти продавати товар. Невеликий лайфхак для вас. На великих торгових майданчиках типу eBay, Alibaba, AliExpress, Amazon завжди є розділ «Бестселери або тренди», де щодня, щотижня оновлюються найбільш популярні товари. Як правило, товари, які з'являються там, через півроку можна побачити і у нас. Не лінуйтесь, вивчайте цей розділ. Аналогічно можна слідкувати і за китайськими інфлюенсерами, блогерами в TikTok, дивитися, що вони рекламують. Цей метод зазвичай також гарно працює, дає можливість для аналізу і прогнозування майбутнього нашого ринку. Якщо ви додивились до цього моменту, напишіть коментар зі словом Amazon. Так ми побачимо тих, хто додивився відео до кінця, і серед тих, хто виконує умови, ми розіграємо декілька невеличких подарунків. Чекаємо ваші думки, враження, реакції, запитання на це відео в коментарях. Можете написати від 1 до 10, наскільки було інформативним для вас саме це відео, і на які теми бажали бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішими. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!